Всім доброго дня. Заїхали ми у село Космач. Зараз тут вам покажемо гарних коней. Тут дивіться, які гарні краєвиди, гори. Тут люди багато мають коней, кіньми працюють. Зараз ми покажемо, які тут є у людей коні гарні. Дуже, дуже красиво. Хвойний ліс, смереки. Включимося вже, як будуть, як будуть коні. Отже, заїхали у глюб Космача. Цей кут як називається у вас?
Завояли.
Завоєле? Тут є такий жеребець. Ем, ну, моя думка, якраз отакий кінь якраз для, для лісу, для цих варіантів, для цієї місцевості. Низький такий на ногах, але має непоганий гарний розкол. Ногу під собою. Тут є Юра і Микола, два брати, мають такі коні. Скільки йому?
Двоє пів. Три роки.
Три роки в серпні, а ну візьми його близько потримай, не він ще не крутить. На його обійду. Отакі є коні у Космачі. Гарний коник такий під роботу. Якраз то, що треба. Що?
Він думає, що щось <laughs> а, це діла.
Вже навчений до їзди, е, жеребець не продається. Просто поїхали, щоб вам познімати, які є коні. То Микола, мій друг, що мені деколи допомагає у зйомці, то це його друзі. Три роки. А як, скажи мені, як, як ви учите, наприклад, перший раз, як, як учите до, до кубана чи у сани, так?
Ні, перша Сусани. Ну.
У сани, але од, од, однокінці чи
Переважно одна.
однокінці, так? А зліва, справа у вас як у санах?
Сани де ще справа.
Але кінь з якої сторони?
Зліва, зліва.
З лівої сторони стоїть? Ну, видиш, у нас щось е, кладуть е, коня з правої сторони, а у вас з лівої сторони. А що з лівої сторони, не знаю. Так всі, так всі учите.
Ну, ну, все. Всі так їдуть і так.
Ага. І самого учиш, потім, потім вже, бо він знав команди вліво, вправо, ні?
Ну.
Хм.
Так добре, то воно дає на науку. Так час дурна, то не дурна. Вчити, вчити, то.
Скажи мені, ви у піддубках чи у нашельниках?
І зуба.
В піддубках, так?
Ну.
В піддубках мені зручніше, знаєш, кінь таки зад, задом тримає, але так як в мене є друзі на Закарпатті, то вони суто на нашельниках, та, та, на шиї.
Ну. На шиї?
Але хто, хто, кому як зручніше. Ми привикли так, їдемо так.
Ну.
Ну, шло.
Кожне село хтось має собі ж якийсь свій навик.
Та, та. Як він, як він називається?
Це я не то.
Циган?
А.
Ага. Такий є циган. Має дві задні ноги білі до пенсіна. Це тут ви пасете, їх ви, ви пасаєте, так?
Але тут корова пасе, а вони там вгорі пасуть.
Ага. Це собі пускаєте. Це таки е, твій город чи що лю, людський той?
Ні, ні, ні.
Тут є ставочок, зараз вам покажу. Вода йде, це що з берега собі йде чиста вода.
Ну, то погано. Ну.
З джерела, так?
Ну.
А є риба тут у вас?
Є амур, такий короб.
Амур? Це гарно.
Є всякі.
<laughs> Є різна риба.
Є всякі. Але подивись.
Такий ставочок. Гарно. Тут краса не можу передати. Ми, ми знаходимося зараз так як у долині. Навколо повністю гори, горби, ліси. Ось такий варіант.
Де паса?
Тут зараз е,
Наші. Ну, я щось ні.
дуже гарно.
Ну, що типа яли.
А ну на він рушить. А кобили е, паруєш, не паруєш ним?
Я пускав. Але він щось треба йому, або, коротше, пхами вина і все.
Ні, бо він ще не знає.
Ну, він зразу відскакував вперед.
Так. Ага.
Ну, йому не виходить. А той казав Славко, що...
Не. Е, то треба практики, так як, знаєш, якщо він ще молодий, він то все.
А.
Але у вас є, я бачу, ми їхали з Миколою, то у вас є коней дуже багато ще.
Тут майже в кожній хаті.
Кожній хаті кінь, так? Але переважно коні тримають, чи як? Переважно тримають коні чи жеребці, що у вас тримають?
Переважно звалені.
Повністю чисті, та?
Ну.
Коні тут до роботи, люди тут собі гірська місцевість і сіно заготовлюють. А де сіно, наприклад, де кости сіно, отакі?
Та коло хати ти, ти беру політки, там, там.
Та?
Ну.
Але є ще де косити щось.
Є, є. Є, що люди продають ще.
Ага. А полонина у вас є? То не даєте коні на полонину?
А я що би там одір робити?
Ну, одір, але тако коні кобили дають, так?
А пані дають, ну. Ну.
Він, <laughs> чуєш? Він би там навчився скоро в полонині.
Я.
<laughs>
Я мав коса на гору коло щічка. То йому було тільки півтора року.
Ага.
Я дав такого гладкого вверх, а прийшов Василя такий пошарпаний, худий.
Але жеребчик, так?
Не?
Ну, та бо він себе, як сказати, змордовував сам, сам себе.
Отакі коні мають бути до роботи, хто е, для гірської місцевості. Невеликі, ну я не знаю, скільки він має росту, десь в холці.
Десь метр п'ятдесят з чимось має.
Метр п'ятдесят з чимось, десь такі, о, такі варіанти. От би була нога, нога, нога десь в середньому десь двадцять два, ні, має бути.
Я навіть не міряв, то чесно.
Так, але то не грає ролі, то в загальному дивишся на коні. Що з такого плану
Він дуже повільний.
повільний, але в загальному такі коні для гірської місцевості самий раз. Це такого, ну, бо гуцулики вони йдуть легші, менші, а це вже такий чуть більш, ну, гарно сформований. Рахуй, два з половиною роки він ще буде, ще піде, рахуй, він набере ще на себе, він ще молодий. Каже, що кобила, каже, що кобила, кобила була, але він ще...
І як тому як се знервував. Хотів кобелу кусати.
Та?
Я.
Ха. Жеребчик два з половиною роки вже і запряжний, і верх возе, бо десь як піти,
То може й причай, ковка.
е, це не, не потрібно. Проїхся трохи ним.
Є. Є. Є.
Зараз ще прийде Юрин брат. Це люкс. Невисоко, невисоко відскакувати.
Ну, ну давай тема поїхали.
О, є. Молоді, молоді конярі, космачі.
А.
Ану проведи з малим, але уважно.
Тримай.
Тримайся за гриву.
Є.
Ти ж би не скакав. Ха.
Таку лезу трактора.
Він дуже спокійний. Він такого межаки мене як у лісі, то він нічого не варює.
Та бо він ще не знає е, смаку, знаєш. Якщо би ти пустив на кобилу, то жеребець міняється моментально, знаєш. А так він ще, е, ну, як сказати, на кобилі не був, і тому він так себе добре ще поводить, знаєш.
Іди там вставай.
Я їхав на коню!
Ха. Гарно. Так, тут є ще один такий кінь. О! Це е, Врукенка космацька, так?
Так.
Космацька робота.
Так, це шив Дмитро Юряк.
Ну я бачив е, такі.
Це шкіра.
Ох. Пррр. Це все вибито. Як це правильно називається оці?
Це, це пшеничка, це цітки.
Не? Ага. Це такий, це космацький варіант, так?
Вже ударять. А? Так, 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 так.
Космацький варіант. А ну давай, дай його сюди трошки в сторону. Ти того. Прррр, прррр. Ти не, не забилаєш його?
Ні, та й нема.
А ну, стань на він.
Р- робочий кінь такий.
Прррр. А ну покажи мені оці. Прррр. Стань. Дивіться, це такі важкі. Прррр, прррр.
Не...
Він каже, що жеребець не, не йде на кобилу, він на коня неправильно <laughs> дивиться, він хоче. Це все, він все повністю це робить, так?
Так, це ручна робота все.
Угу.
Це саме він вибиває, вручну робить.
Я чув за цього чоловіка, дивіться, яке гарне серце. Ти змащуєш чим шкіру змащуєш?
Це масло.
Маслом, так, звичайно.
Ну.
Пр, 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 пр.
Машинним тим маслом таке.
Ага.
Ті, що швейні машини змащують.
Отакий є кінь.
Робочі.
Робочий кінь, так. Самі куєте?
Ні.
Є у вас коваль?
Так.
Але у станку чи приходите до нього, все підкови робить, все повністю?
Так, але ні, в станку ні.
Тако тримаєте, так?
Коні спокійні, ногу дають. Ну, нема щось таке, аби, аби, аби сіпалося.
Ага.
Трохи протектор вже сів за місяць.
Трохи вже підсіло, так.
Ну, треба йти далі перековувати.
А чого?
То вже затупилося.
А має бути остре, так? А чого остре?
Ну, та, ну, ну сильно ні остре, бо остре якби сильно, то.
Угу, дратуєшся.
Так. А вже підустав ще трохи підкови. І чути, що ну, попустили.
Ага.
Стукають.
Такий є робочий кінь. А жеребець? Жеребець то є жеребець.
Ну?
Зразу. Це, але ти прийшов на його, на його територію. А так то разом не, не пасуться вони, вони би билися, ні?
Та будуть пастися.
Ні, не пасуй.
Пасуть разом?
Ну, нічого не каже.
Не ка-
Та й орали разом.
Он зараз пасе понюхає, то нічого.
Ну, ще обернеться там. Двері стане.
У парі вбігали.
Відпочили трохи. То.
Такі є.
Але він файно стойку став.
Та, та.
Я так все верне,
Буде стойка.
я.
Але на грудниці <laughs> буде знак. Такі є робочі коні. У космачі. Присі... Присілок, чи як це правильно називається?
Завояла.
Завоєли. Є такий жеребець і кінь. Коня не продаєш. Чи продав би коня?
Може би і продав. Нема, нема таке роботи.
Ага.
Кінь робочий відповідний, люба проба.
А скільки, скільки йому рік?
Шість.
Шість років, так?
Буде впітне. Було, було точніше впітне.
А ну пройдися з ним так. Коневі шість років, так? Але кінь спокійний, все, адекватний, до, до роботи навчений, а йде у, у кубанів і у фір йде.
Все, є відео, хлопці знають.
Ага.
І робочий провірений. Не є дихашливі, ноги не урвані.
Якби когось.
Я для себе брав
А він до, до, скільки часу вже в те?
рік.
Рік часу?
Так. Це вже пішов другий.
Ага. А де купляв? Тут у нас.
Тут, тут.
Тут такі, так?
Так.
Є такий кінь. Шість років. А у возі теж їде, так?
У всьому.
Ага.
Алло.
А можемо зняти як пробу зараз.
Ну що? Ну, йдеш?
Як їде?
Так, як я не я.
Ну. А я?
Що попробувати зараз знімемо.
Зараз будемо вийти.
Де Василь? До мене геть.
Такий розумний,
Розумний знає команди вліво, вправо.
простий, пуста гайка, турік.
Ага. Все розуміє, так?
Що? Нема щось я би скакав вправо, вліво або.
Отакі варіанти. Чіпають коні до паркана, і це, знаєш, це не, не зірвешся нічого, бо коні робочі, спокійні. А жеребчик
Нюхте.
нюхтить.
Ну.
Ха. Жеребчик чує весну. А у вас переважно люблять коні, ні? Як, як, ну, ліпше коні, як кобила, чи як у вас?
О, на любителі. Є й кобиле.
Є й кобили, так?
Мені по-чесному не більше.
Я мав багато кобилів.
Ага.
Ну, то що лоще, то вже тако приходить весна, що треба робити, через лоще немає як робити.
Як лоще, то тут, наприклад, у, ну, десь піти навіть до лісу з конем, то лоша мале, і воно путається, там з кубаном вже не підеш.
Ну.
Ну.
Тут переважно чіпляють конь, е, чіп, чи, чіпляють, е, наприклад, за конем кубани і так тягнуть додому.
І рове. Паде сліпа. Ну він їде в мене крепко. Він їсть, хлопці, вона ще загонив тех вечорів, то ще сіна набило, він з'їдав і то сіно.
Ага. Гарні коні. Зараз будемо. Коні забрали, жеребець. Трошки вар'ює за ним, але недовго. <laughs> Хоче компанії. Ідемо попробуємо коня. Оце такий є робочий варіант. Гірський робочий варіант. Хто розуміє.
Ай.
Кінь як тут виріс, знає команди. Зразу вам покажемо. Ще раз нагадую, коневий на даний шість років. Зараз розкажеш.
Так, на
Коля, ну зупини його. О, дивіться. Зараз розкажеш. Розкажи, бо багато підписників у мене не розуміє, що це таке. Як це се називає правильно?
Чухлен.
Чуфленькі.
Шуфлинок, так?
А.
Але це на верклюгах, коли кубок за...
Забиваєш у кубана і поїхав.
Ага.
Тут на верклюге, на верклюгах, щоб ну, не замотувало, ланц не, не складало, не коротало такого.
Ага. То це у вас е, коваль робив кузні, так?
Так, щоб так не, ну, не замотувало.
Ага, ага.
Для того є верклюг тут і тут другий верклюг, щоб два зараз се крутило.
І є такий. Я зрозумів. То це два кубани б'єш і униз з горбів, з горів пішов.
Так.
Є такий молоток. Цим забиваєш
Півтора кілограма.
півтора кіло.
Так.
А скажи мені, але сокиру не добре, бо сокира пухає. Що берете.
В ліс треба сокири, бо ти тобі щось імело,
Ні, то...
Ну?
то ти млотом не відкнеш.
Що берете сокиру, забиваєте?
Ну. Так, ну що таке коло хати мотор.
Коло хати, якщо десь зрозуміло.
Так.
Ану.
Але одним боком, якщо, якщо їхати з одним кубаном, то погано.
Ага.
Якщо десь їхати, ну так, щоб обрив якийсь є, якщо би ковбок скочив, то починає крутити, ну, і не тримає.
Ага.
Ну, вертлюг. Може хто зрозумів, може хто не зрозумів, хто фірман, то розуміє.
Та. Хто, хто, хто йшов до лісу з цим, а два ліпше, так?
Так. Так. Якщо на, на один, то це погано.
Ага.
Може, ну, крутити ти з одним кубаном, то кінь не втримає.
То треба, аби було би без вертлюха, так?
Так.
Якщо з одним.
Якщо з одним.
Зрозуміло. Бо ми переважно колись як їздили, то їздили. Ну, це було, але ми цим не, не займалися. В нас рівнина, знаєш.
Ну.
Немає такого, знаєш. Ще такого в мене на каналі не було. Я колись хотів поїхати, знаєш, у сповзи показати, як воно кінь йде, воно, але то трошки можуть неправильно зрозуміти. Зараз причепили отакі два, отакі два кубани. Зараз покажемо вам роботу коня. Тут десь в середньому є кубік.
Є. Є, бо я сказав, є. Є. Є, бо я сказав, ні. Є.
Ану, зупини. Є.
Так. Я не я. Я не. Я не.
Тут є такий берег. То так на відео не виглядає, але кінь. Тут куди не, не подивитися, з кожної сторони є, є кінь реже. Може розверни тут, знаєш його.
Є.
Так, ми тут розвернули. І зараз.
Є, бо я. Є.
Ану, зупини його. Так, зупини його. Отак. Отак кінь тягне. Кого буде цікавити, номер буде в описі.
Їж. Їж. Є, бо.
Лиш болото вискакує з-під копит.
Затягай на місце, на вліво берете. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Є такий кінь на продажу і молодий жеребчик, але жеребчик не продається. Всім до побачення.